Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі! Браття і сестри, вітаю вас! Вітаю вас із недільним днем, а також днем пам'яті Божого пророка Ілії Славного. Хай за його молитвами Господь дарує мир Україні. Хай за молитвами святого праведного Божого пророка Господь пошле нам благословення, збереже наших воїнів, сім'ї ваші благословить, укріпить. Вітаю всіх святом. Я вже проскомидію звершив, хлопчики варатісти паломникам, а я хочу благословити вас. Хай благословіння всемогутнього Бога Отця, Сина і Духа Святого буде з усіма вами в цей час. Тримайтеся Господа міцно, уповайте, надійтеся, моліться, спасайтеся, часи нелегкі. Тому будьте благословені, будьте здорові, будьте з Господом, і хай благословення Боже від вас, від ваших домів, від нашої батьківщини України не відступає повіки. Святом всіх вітаю, поздоровляю, много літа всім бажаю і до зустрічі на проповіді Слова Божого в двадцять першій годині сьогодні ввечері. Надіюся, що все буде добре, ми з вами зустрінемося. Святом сердечно вітаю. Спаси Господи! Слава Ісусу Христу! З Богом!